На початку мого президентства наш з вами бюджет, бюджет нашої країни, становив 80 мільярдів гривень. Це було 4 роки назад. 80 мільярдів гривень. Очевидно, це велика сума. Але сьогодні бюджет України 300 мільярдів. Я не пригадую, що в нашій історії була така динаміка державних фінансів. Україна у 2004 році мала 8 мільярдів доларів іноземних інвестицій. За 4 роки ми прийшли на цифру 38 мільярдів доларів інвестицій. Або кожний прожитий місяць в Україну приносив 1 мільярд доларів. Я істинно хочу, щоб майбутнє 5 чи 10 років хоча би повторили цю тенденцію.